Сьогодні 15 вересня 2024 року, зібрав сигнальні плоди груші RX 1247 Дельбарю. Трьохрічний саджанець, зав'язав три грушки. Одну пошкодили пташки, шершні, оси, тому його вже нема. О, два плоди. Вирішив зважити, яка в них вага сигнального плодоношення цих плодів. Беремо, включаємо вагу, важимо грушечки ці. Так, одна грушечка 496 грам. Важимо другу грушку 498. Зараз попробуємо їх дві разом зважити, якщо вони помістяться. Так, дві грушечки заважили 994 грами. Дякую за перегляд відео.